На Авдіївському напрямку підрозділом Центру спеціальних операцій Служби безпеки України було перетворено на попіл черговий ТОС один А «Сонцепьок». Пішов дим після влучання. Дивіться до кінця.
Это удар в спину, в спину.
Ворожа машина трохи подумала, а потім все ж таки видала яскравий феєрверк на честь відмінної роботи Збройних сил України по утилізації російської техніки. Нагадаю, що цей вогнемет Путіна якраз їхав на позицію для нанесення удару.